Буковель сьогодні у нас спец, гостя Злата. Злата хоче знятися у цьому влозі, і щоб було максимально все об'єктивно, Злата сама буде розповідати вам про те, які траси, яка погодка, щоб, як то кажеться, я не брехав. Злата, як тобі траса два С, одразу скажи.
Дуже гарно.
Гарно, подобається тут їхати?
Да. Так.
Як сніг, каша чи не каша?
Каша.
Каша.
Є. Каша.
Ти щось жорстко дуже. Кажи тако, ну трошки кашка, а ти зразу жорстко каша. Добре, Злата, давай виїжджаємо прямо, трохи їдемо на цю трасу два С далі, складаємо ножки, починаємо їхати на паралельних лижах, да? І розкажи підписникам, звідки ти приїхала?
З Одеси.
З Одеси! Я теж з Одеської області, якщо хтось з моїх підписників не знав родом.
Да.
Злата.
Родом чи живете?
Ні, ні, живу тут, живу тут. А родом, да, звідти. Давай, Злата, не впадемо. Потренуємось трошки з тобою. Хоп. Давай зупиночку зробимо. Зупинились. Поїхали за мною тепер. Їдемо разом. Я їду, і ти їдеш прямо за мною по моїх слідах. Ми якою ногою їдемо ліворуч? Правою, да?
Правою.
Да, право.
Правою.
Правою. А праворуч якою їдемо?
Лівою, лівою.
Треба нажимати ту ножку, правда? Тобто ставати на неї.
Так.
Стаю на праву ножку, коли їду ліворуч. І стаю на ліву ножку, коли їду праворуч, правда?
Так.
Добре. Сніг, що вона зробила?
Розворачує.
Розворачує і одновременно притормажує, правда?
Так.
Супер, поїхали далі. тринадцять тридцять, півдругої, центр Буковелю, саме серце. Що тут у нас робиться, що відбувається в самому центрі Буковелю? Ого, тут музичка грає, тому що тут такий Red Bull Car великий. І така машиняра стоїть. Та ти що? Ну і там нагородження від змагань різноманітні зараз відбувається. А черга така, що немає де ногою встати. Злата, як тобі сніг?
Прилипучий. <laughs>
<laughs> Прилипучий?
Да.
Щось ти так шкребеш на ньому важко. Кашка трохи, друзі. Друга траса, вершина, двоєчка, каша, єлі йдемо до Златою, повземо, прям розганяємося, як на роликах і на коньках. Злата, ну покажи техніку розгону на лижах. Давай, з ножки на ножку, як на роликах. Сильніше. Ще, ще. Ну майже. Траса два С, і тут бачимо на двоєчці змагання. Злата спереду тебе, бач, справа змагання.
Так.
Що там у нас слалом сьогодні? Давай ми наліво поїдемо. Зараз. Ліворуч поїдемо.
Піднімаємось на підйомник.
Їдемо на п'ятому підйомничку, правильно?
На п'яту?
Куди ми приїхали?
На як?
Сейчас.
Поїхали, лижниця. Дивись, виїхали на п'ятому підйомничку, бачимо п'яту трасу, відповідно, і сімнадцяту. Як тобі тут зараз сніжок, погодка?
Нічого не чутно.
Добре, я щас включу рацію. Кажи, розказуй, як сніжок, погодка.
Ну, покапывает, ну и снег каша, ну нормально.
Каша, ну нормально, да?
Каша, ну нормально, да, падать неприятно.
А буває ще каша, но не, не нормально, да?
Да.
<laughs> Розказуй.
Ми їдемо на дванадцятий підйомник.
І що тут, як тобі погодка?
Таке таке.
Що таке? Дощ іде чи не йде, кажи? Капає дощик трошечки.
Капає.
Капає дощик трошечки. сімнадцята траса і двадцята траса. Яка тобі краще?
Даже не знаю, тому везде каша.
Везде каша, добре. сімнадцята траса теж важка. двадцята траса така також важкувата. Внизу двадцята, там навіть такі вже горбики є. А ми під'їхали до дванадцятого підйомничка і на дванадцятому підйомничку, дивіться, до речі, скільки біля фільварку лиж стоїть. Поняли, де всі? Всі бояться змокнути. Понятно, що воно таке.
Ужас.
А чого ужас?
Боюсь.
<laughs> А що тут боятися?
На довгу. У меня сестра в Канаде живет, она говорит, что долго это было ужасно.
Ні, довга це наоборот, полога легенька горка. Туди дивись, до речі.
Да, очень легенько, очень легенько.
Так це ж червона тут, а в нас ще є синя довга.
Ну да.
Дивись, ми на оцю поїдемо.
Но она же тоже лыжница, она такая, как папа. Ей двадцать четыре года, она в Канаде живет.
А, дивись, ми... Ми поїдемо на оцю ось довгу, що з іншої сторони. Бачиш, тут така синя траса, дванадцять Б, тому що праворуч від нас дванадцять А червона траса. Знаєш, до речі, чим ця траса червона класна? Тим, що тут люди стають по прямому, розганяються, і там є такий викат, такий положняк, і той викат їх зупиняє.
Чим? <laughs> Офигенно. Я ничего не бачу в очках, абсолютно.
Бо в тебе очки не вельвет. Якби в тебе були нормальні очки вельвет, все було б чітко. Бач, які в мене очки класні, от скажи, красиві.
Красивее.
Ну, а вони ще й диви, в мене лінзи не запотівають, не мокнуть, нічого. У мене все чітко вже.
Реклама, реклама, поехала.
<laughs> Да.
Поехала реклама, реклама. Господи, який.
Минутка реклами, ладно.
Какой ужас. В чем все это?
Погода, да, на довгий просто вітер, зараз трошки вітряно, тут погодка така мокровата, туманчик, сирість. Якщо хочете змерзнути, то сьогодні треба їхати іменно на довгу.
Никто не хочет замерзать.
Ну ми ж виїхали сюди.
Ну, вы какие-то странные.
<laughs>
Надолго нету каши.
Нема каші?
На кассе, на кассе немає каші.
Супер. <laughs> А знаєш, чого немає? Бо тут вище просто над рівнем моря і довга вона вище знаходиться. Відповідно тому буває таке навіть, що різниця в температурі може бути три-чотири градуси, п'ять градусів може бути різниця температури. Давай паралельні лижі, Злата, знову за мною.
Да, і на довгій може йти сніг, а внизу бути дощ, так як це було, наприклад, вчора. Хто дивиться мій інстаграм, там все є. До речі, ми зі Златою зняли в інстаграм там пару лайфхаків, і Злата там розказувала всім, що ми їздимо на лижах на лівій вправо, а на правій вліво. Їхали собі, і бордист прилетів ззаду. Просто прилетів ззаду і в спину. Ну, тому ми мусимо вам розказати, друзі, перше основне правило. Хто ззаду, той не правий. Ну їдеш ти ззаду, ну в людини спереду немає третього ока. Ось так. Також, друзі, їдемо зараз по одинадцятій трасі. Я розумію, що важкі сьогодні траси, важкі схили, бордисти, вибачте. Я не то, що дискриміную вас, не то, що кажу, що ви там гірші чи не гірші, але сноуборди сьогодні мега не керуючі. Тому що нас саме сноубордист збив, потім ще одна сноубордистка також просто стала, бо вона розганялась, собі летіла. Той попередній теж просто собі розганявся, летів. Ми їдемо по трасі зараз вже одинадцять еф. Злата, як тобі ця траса? <laughs> Без слов, друзі, траса одинадцять еф, якщо чесно, воно ужас, просто могул, а не траса, вона вже розбита. Дивіться, які бугри, сніг тяжкий, ну я ще їду, да? Але Злата, наприклад, в неї лижа маленька, вузенька, і лижа прям реально стрягне. Реально у ці бугри врізається, стрягне. Важко їй тут їздити, взагалі важко всім дітям, всім, у кого лижі карвінгові, у кого лижі вузькі. Сам безпосередньо підйомник підйомник одинадцять та вісім. Ну, біля них, як завжди, тут немає черг. Та й взагалі зараз черг немає, я думаю, ви розумієте, що Буковель пустий, готелі пусті. Восьма траса, до речі, дивіться, яка чітка звідси пейзаж. Файненько. Ми будемо їхати в ту сторону, зараз приїдемо до восьмого підйомничку і безпосередньо поїдемо далі до п'ятнадцятого сноупарку. Ми їдемо вже на п'ятнадцятому підйомничку. О, до речі, модульний будиночок. Кстати, Злата, ти, ти знала, що я зараз собі хочу модульний будиночок? Шукаю, кстати, хто мені зробить.
Круто.
Зробиш мені такий будиночок?
Не, нет.
Що, ти не вмієш будувати? Друзі, Злата ще трошки ображена на сноубордиста, який прилетів їй у спину. Да, шкода, що в нас люди не знають правил. До речі, в посиланні під цим відео є посилання на телеграм-чат, де є все про Буковель. Дощик такий пролітає. І я в той чат.
Но мне нравится, как он, как он лег и начал смеяться.
Да, він ляг собі сміється, да, точно, Злата права. Я в телеграм-чат кожного тижня скидаю там десять елементарних правил ФІС, поведінки на схилі. Ну, щоб хоч якось доносити цю інформацію, бо хоча б основи треба знати, бо така ситуація, що прильот у спину, потім лежить, сміється. Причому, ну це, це просто ненормально. Питання, яке всі задають, чи їхати, чи не їхати, значить, в Буковель. Їхати, тому що ми не знаємо, що буде далі, що буде по погоді далі. Сезон, на жаль, вже йде на плюс, на плюс. Можливо, ще будуть приморозки. А сніг доколи буде триматися, це буде триматися ще довго-довго. Чому довго-довго? Тому що сезон зазвичай до травня місяця аж.
Ось так от. тринадцять Д траса. Ого, дивіться, як там посередині хтось плугував. От, оцього ми їдемо просто по дев'ятій трасі. Це вона. Щоб ви розуміли, просто бугри.
Нет, ну не.
Дев'ятка, краще її об'їжджати. Що п'ять А, що дев'ятку. Це таких дві траси, які в таку погоду краще навіть не попадати. Йой. Всі плугом їдуть, навіть ті, що на паралельних вже по чорних катаються. Показую вам вечірню двієчку. Черги немає взагалі. Дощик на вечір знову пішов, туманчик спустився, впав легесенький, сімочку трошечки видно. Ну і сам центр Буковелю ще разок. На останочок тут Red Bull розклався зараз та й перед змаганнями. То вже вечірнє катання, я йду по сьомій трасі, <laughs> друзі, це треш сьогодні просто. Траси важкі, я согласен, але люди просто, бач, важка траса, більше приторможуть, якось контролюй себе. Летять один на одного, просто, я не знаю. Доказують один одному. Ух, да, траси стали важчі, більше аварій, як то кажеться. Все як на машині, правда? Але все ж таки рекомендую всім хоча б тих десять правил перечитати, щоб ви хоча б трошки щось знали. І, ну, коли людині каже, що чоловіче, в мене немає очей ззаду, я їду собі спокійно спереду, ти в мене прилітаєш, а він стоїть, ну то, ну ета, починає щось доказувати. Це ненормально, це ненормально. Чи коли людина йде посеред траси, чи ще якісь подібні речі, лежить посеред траси, і ти при цьому бачиш, що вона довгий час лежить, чи летить по прямій і так далі. Це ненормальні речі, тому, будь ласка, переглядайте хоч трошки правила. Мої підписники найкращі, я знаю, що ви, як то кажеться, не то, що освічені, а обізнані. О, підібрав слово. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що ви підписані на мій каналчик, дякую, що ви переглянули опис під цим відео. До зустрічі в моєму інстаграмі та в наступному відео. До речі, на каналі зараз опублікував багато навчальних відео і буду публікувати ще.